Доброго дня усім! Сьогодні, 20 листопада, в усьому світі щорічно святкують Всесвітній день дитини. Це свято відзначається як День світового братерства і взаєморозуміння дітей, день підтримки діяльності, спрямований на забезпечення благополуччя дітей у всьому-всьому світі. Історія свята починається з 1954 року, коли Генеральна асамблея ООН рекомендувала всім країнам увести у практику святкування цієї дати як Дня світового братерства та взаєморозуміння дітей, присвяченого діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей у всьому світі. Саме у цей день, 20 листопада 1959 року, Генеральна асамблея ухвалила Декларацію прав дитини, а 20 листопада 1989 року Конвенцію про права дитини. Від 1990 року у Всесвітній день дитини відзначається річниця прийняття цих основоположних документів у сфері захисту прав дитини. За даними ООН, щороку 11 мільйонів дітей помирають, не доживши до свого п'ятого дня народження. Ще десятки мільйонів залишаються фізично чи розумово хворими, не маючи змоги дорослішати, жити і розвиватися. Багато цих смертей викликані хворобами, що легко запобігають або легко виліковуються. Інші – згубними наслідками злиднів, невігластва, дискримінації та насильства. Усі разом ці причини завдають тяжких втрат сім'ям, громадам, державам та й усьому світу. Тож цей день покладений ще раз привернути увагу всього-всього суспільства до проблеми захисту дітей та розвитку середовища, дружнього по відношенню до малечі у всьому-усьому світі. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ захищає права дітей в інтересах їхнього виживання і розвитку. Він відстоює виконання повною мірою Конвенції про права дитини та Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. ЮНІСЕФ працює у співпраці з урядами, міжнародними організаціями, громадським суспільством і молоддю, спричиняючи забезпеченню кожної дитини послугами в галузі охорони здоров'я та освіти, а також рівності і процвітання.
У 2000 році світові лідери розробили цілі розвитку тисячоліття, де з 8 цілей 6 свідчать прямо про потреби дітей. Цілі розвитку тисячоліття включають в себе зобов'язання до 2015 року удвічі зменшити зубожіння. Україна теж взяла на себе ряд зобов'язань з покращення добробуту дітей. Зокрема, підписавши Конвенцію ООН про права дитини 27 лютого 1991 року, Верховна Рада України ратифікувала цю конвенцію постановою 7891-2, яка набула чинності для України 27 вересня 1991 року. Сьогодні діти України зустрічають Всесвітній день дитини під обстрілами ракет, бомб, мін, снарядів російської армії. Діти страждають від російської агресії, спрямованої на знищення української нації. 24 лютого 2022 року підступний напад і повномасштабне вторгнення російської регулярної армії на територію суверенної України призвело до трагічних наслідків. Давайте з вами ще раз подивимося і пригадаємо права дитини. Усі діти мають гармонійно, вільно висловлювати свою думку. Усі діти мають право на вільне спілкування. Також діти мають право на свободу совісті, думки і релігії. Усі діти мають право на отримання інформації. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля, мають право на повноцінне харчування, на отримання освіту, а також на отримання допомоги. Пам'ятайте, жодна дитина не повинна бути об'єктом сексуальних домагань, не повинна бути скривджена і зневажена. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства. Російська армія намагається залякати нас, ганебно наносячи ракетні удари по цивільних будинках і закладах освіти, цілеспрямовано знищуючи об'єкти енергетичного забезпечення, залишаючи без тепла і світла лікарні, дитячі садки та школи. Але рашисти ніколи не здолають того патріотизму, який з кожним наступним ударом лише зміцнюється у свідомості українських дітей. Діти України хочуть і будуть малювати тризуб на руїнах рашистського Кремля. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Бажаю вам гарного дня. Ще раз вітаю вас усіх із сьогоднішнім святом. Пам'ятайте свої права, але не забувайте і про обов'язки. До нових зустрічей. На все добре!